Шановні журі, шановні конкурсанти, я вчитель Сторожинецького районного ліцею Кучук Євгенія Олексіївна. І майстер-клас на тему «Я знаю, як це робити, я навчу вас». Ну, по-перше, я вам хочу запропонувати модель уроку, яку я розробила, але ми сьогодні будемо з вами працювати під девізом «Діяти активно, думати оперативно, сперечатись доказово і творчо мислити обов'язково». І так, на початку нашого завдання у нас є робот буквоєд, який з'їв у нас голосні букви. Нам треба розгадати слово, вставити дані голосні букви.
Редактор.
Редактор. Так, дійсно, це редактор. Наступне.
Радіоредактор.
Тут тільки голосні букви треба вставити.
Рядок.
Рядок. Так, дійсно, рядок.
Символ.
Документ.
Документ. Скажіть мені, будь ласка, що вам нагадують ці слова, для чого вони і до якої теми вони підходять?
Текстовий редактор.
Текстовий редактор Word. Правильно. І так, оскільки ви вже справились з роботом буквоїдом, давайте трошки займемо часу на інтелектуальне лото. І так. Яке призначення текстового редактора?
Вводити, редагувати, виправляти, зберігати, передавати текст.
Правильно, це, по-перше, це комп'ютерна програма, да, для створення і редагування текстових документів. Наступне питання. Редагування тексту – це?
Виправлення
Зміну тексту.
Правильно, це внесення, виправлення помилок, доповнення та зміну тексту. Друге питання. Що таке форматування тексту?
Зміна зовнішнього вигляду тексту.
Боже, які ви молодці, сьогодні як ви добре підготувалися до уроку. Ну і оскільки нам з вами треба е, узнати, в принципі, яке вже у нас, яка тема уроку, то кожен, будь ласка, розгадайте мені свій ребус.
Що таке?
Редагування.
Так, зараз, зараз. Так, всі готові вже?
Забрати.
А, ви зараз поставите?
Да, зараз я забула.
Це що, оці- самооцінка?
Так. І так, я вам забула роздати листки самооцінки, де ви можете зверху підписувати, да, і за кожне ваше
Додавання.
Додавання.
завдання правильно зроблене, ви ставите собі по одному балу.
Додавання.
Тут перше ставте один.
І так, перший ребус, хто відгадав?
Вот,
Яке?
Редагування.
Звільня. Звільнення.
Введення?
Перший, перший.
Формування.
А, ні,
Перше введення.
Хто перший?
в мене друге.
Введення?
Ні.
Перший тут
Перший.
Додавання.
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 Молодці, додавання.
Додавання.
Поставте собі так само по балу. Другий.
Все, немає.
Редагування.
Правильно, редагування, хто правильно так само.
І форматування.
Форматування.
Форматування таблиць.
Таблиця.
Так, правильно. Це тема нашого уроку, і цю тему проходять учні п'ятого класу. І як ви вже знаєте, цієї теми в підручниках немає. Яким чином треба донести дітям матеріал, що вони не зможуть його опрацювати вдома на підручниках. Ну, по-перше, у нас є мета навчальна сформувати свідоме якраз знання з даної теми, розвивати свої мислительні процеси, виховувати інформаційну культуру і так далі. Тип уроку це, в принципі, у нас комбінований. Проходить він завжди за допомогою вже <clears throat> нашої <clears throat> презентації. Скажіть мені, будь ласка, де ви стикались вже з таблицями в своєму житті?
На автобусній зупинці.
Домофон.
На автобусній зупинці, так, в журналі, так.
Журнал.
І
Платим за світ, за газ.
Квитанції.
правильно, комунальні послуги і так далі, і так далі. Скажіть, для чого взагалі доцільно чи не доцільно використовувати ці таблиці?
Дуже.
Так?
Доцільно,
Воно
Чому?
компактно все.
компактно.
Компактно, да? І ми все бачимо.
Структуровано, зрозуміло.
Правильно. Ось у нас є, наприклад, касовий чек, да? У нас є впорядкування наочного, якраз подання даних документів різних типів. Чим цей касовий чек відрізняється від тих касових чеків, які ви бачили?
Там меж не було.
Форматована таблиця.
М?
Форматована.
Так, і ще.
Відсутність меж.
Відсутність меж, правильно. Ми звикли в касових чеках вже не бачити меж, але це так само подання вже якраз документа в табличному вигляді. І так, кожна таблиця складається з рядків, стовпців і клітинок. Тоді назвіть мені об'єкти таблиці.
Це рядки.
Клітинки.
Правильно, це стовпці, це і є вони, стовпці, рядки і клітинки.
Завісли клітинки.
Це і є об'єкти таблиці. Так само, яким ми чином казали, що текстовий редактор, да, у нього є свої об'єкти, і об'єкти є якраз у таблиці. Що ж може розміщуватися у клітинках даної таблиці, як ви вважаєте?
Малюнки, форми.
Малюнки, форми,
Дійсно, і тексти, і Числа і зображення, як ви сказали, ну ще може додатково розмістити якусь таблицю.
число.
Так, дійсно, дійсно. На даному етапі підручників нема, тобто я вже пропоную дітям одразу вже сісти за комп'ютери для того, щоб вони змогли би щось зробити правильно, вже навіть відкоректувати свою моторику рук, тому що тут вже робота з мишкою дуже багато. І так, створення таблиці яким чином відбувається, да, що у нас є по шаблону, все поступово, як ми робимо, стараюсь зробити так, щоб учні це повторювали. Я не буду зараз заостряти тут багато уваги, бо тут декількома способами можна створювати таблиці. І так, яким же чином виділяти якраз наші об'єкти таблиці, так само пробуємо користуватися, виділяти повністю стовпець, повністю строку. Но кожна таблиця має свої, звісно, що властивості. І до цих властивостей розмір. Це є ширина, так, це є що?
Висота. Висота.
Ширина клітинки.
Ширина чого зараз?
Клітинки.
Стовпця.
Клітинка.
Ширина стовпця, ми, як правильно кажемо, да, це
Висота.
Висота.
висота чого?
Рядка.
Рядка.
Висота рядка, боже, розумні дітки в мене попались. І так, скажіть мені, будь ласка, скільки рядків ви бачите зараз на даній таблиці?
Чотири.
Так, дійсно, тут є чотири рядка. Скільки тут стовпців?
П'ять.
П'ять.
П'ять, правильно. Ніколи не звертаємо увагу на те, що у нас клітинки об'єднані, а вже беремо по максимальній кількості. Дійсно, це є п'ять стовпців. Ну і таблицю, так само, як і текст, можна що зробити? Вирівнювати на документі. Яким чином ми текст вирівнюємо на документі? Скільки видів є?
Посередині, зліва, справа, посередині.
Зліва, справа, посередині і по ширині вікна.
І по ширині.
Тут нічим у нас не відрізняється вирівнювання даної таблиці на сторінки документа. Так само зліва, посередині, справа і за шириною нашого вікна. Що ж можна зробити е, в даному випадку? Це називається у нас обтікання текстом. Тобто, де ви ще аналогічно обтікання бачили?
В малюнках.
Малюнки і ще вам мами читали казки, правильно? Купують завжди дітям що великі красочні казки.
Букви всі.
Перша буква, да, займала декілька рядків, і потім ось це називається обтікання текстом.
Да, да, оце
Зараз ви відкриєте е, файл «Наш край». Він у вас є вже. Наш рідний край, так я вам давала. Він уже загружений, так.
Це, це хтось інший.
Я відкрию.
Виділіть, будь ласка, дану таблицю. І попробуємо з вами зразу ж зробити обтікання текстом. Всі відкрили?
Да, да.
Так. Виділяємо таблицю. Яким чином зручніше виділити дану таблицю? Всю.
Клікнувши на
Клікнувши на верхній левий хрестик. Так, далі ви клацаєте по цьому хрестику правою клавішою миші.
Ні.
Правою.
Так.
Так. Далі відкриваєте свойства таблиці, пункт меню. Свойства таблиці. Клацаєте по свойству лівою клавішою миші і вибираєте обтікання вокруг по центру справи, який вам подобається. І знов лівою клавішою миші. І таким чином покажіть мені результат, що у вас вийшло. Ага.
Ай-яй-яй. Wi-Fi.
Молодці. О, тут і робота. Умнички, просто молодці. І так, ми користувалися зараз натисканням правої клавіші миші. Що відкриває права клавіша миші?
Контекст, контекстне меню.
Контекстне меню. Молодці. Кожна таблиця має свої межі, їх, звісно, можна нам встановити. Причому застосувати форматування меж до окремої якраз клітинки. Подивіться, тобто межі має не ціла таблиця, а ще й кожна клітинка. Далі. Як, яким чином нам зробити це? Ми виділяємо потрібний нам об'єкт, границі заливка і беремо даний пункт, який ми хочемо вже встановити. Тобто, границя, вибираємо тип лінії, застосувати або до ячейки, якщо у вас це російський інтерфейс, якщо український, до клітинки або до комірки, і натискаєте клавішу ОК. Таким чином ви вже робите межі. Є такий формат, як заливка. Да? Ми кожну клітинку можемо надати їй особливу свою якраз заливку. І тобто тут нічого вже складного немає. Далі, обтікання, об'єднання клітинок. Пам'ятаєте першу таблицю, яка вам показувала з рядками, да, зі стовпцями, там у нас було об'єднано. Яким же чином це зробити? Виділяємо. Знов права клавіша миші, яка що нам відкриває знову? Контекстне меню, об'єднати ячейки. І так, ми можемо з вами видаляти стовпці, звісно, і видаляти рядки. Це ми вже з вами робили якраз перед цим, знаємо вже, як виділяти, і тут вже клавіша Delete, нічого складного. Ну, оскільки ви вже устали, це у вас вже третій урок, то, будь ласка, прошу вас всіх встати і приступити до... Ага. І почнемо. Ви не переживайте, ми вийдемо з положення швиденько. Бігом, бігом. Все було, все було добре.
Постой.
Так, да, ви собі розімніться. І ми з вами трошки відпочинемо. І повторюємо дві
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду сонце закружляю, запалю в таночку.
Працюємо, працюємо.
Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калину з рідними піснями. Кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ти твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Лілічка, фізкультура — це добре. Молодці. І так, ми трошки відпочили, сідаємо. Ну і, звісно, зараз, оскільки на цей урок нам дається не тільки е, вивчення нового теоретичного матеріалу, плюс ще використання практичної роботи. Загрузіть, будь ласка, запустіть на виконання наш текстовий процесор. І нам треба створити таблицю за таким зразком, і я вам її роздам. І так, скільки тут є стовпців, хто мені скаже?
Чотири.
Хіба?
Тут чотири стовпці.
А, да, да, правильно, вибачаюсь.
А, ну.
Угу.
Перший жовтий, скажімо.
Ну,
Борода.
о, не то.
Ні.
Не то.
Надо було
Так, таблица.
Ячейки.
Угу.
Дальше синій.
Угу.
Дальше помаранчевий, червоно-помаранчевий.
Нема там кир- кирпичный.
Згодна. Ліловий.
Я
Не знаю, як у вас.
У всех есть только пять цветов.
Я знаю. Да.
Я такое
Тут.
Інакший колір трошки, бачиш,
Угу.
Світ.
Коричневий.
Ні, я і всі.
Вот, вот.
Це може бути круглий.
А, а, однаково, так?
Да, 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 да.
Все виконано.
Молодці. Ну, буває, звісно, у нас діти е, різнорівневої, да, можливості. Так що хто зробив, у нас є додаткове, наприклад, завдання можна дати дитині. Це вже з вводу, наприклад, текстом, текстових даних в таблицю. Ну і ще одне саме таке завдання, що у нас вирівняти треба ширину і висоту стовпців, і таким же чином відформатувати нашу таблицю. Ну і зараз ви вже знову працювали за комп'ютером, то тоді зробимо з вами вправу для очей, яку обов'язково треба робити з дітьми після вже використання практичної роботи. Закриваємо спокійно очі і два кола за годинковою стрілкою. Раз, два. Ні, головою ми не мотаємо, тільки очима. Два кола з протигодинковою стрілкою. Раз, два. І так, вверх, вниз, вверх, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо. Трошки потихеньку відкриваємо і проморгалися. Поморгали, проморгали. Молодці. І так, оскільки ми вже, по-перше, ми вивчили нову тему, ми вже зробили і практичне завдання, тобто застосували свої знання на практиці. Скажіть мені, для чого використовують документ, таблиці в документі?
Для наочності.
Покращити сприйняття даних.
Структурування інформації.
Так, молодці. На які об'єкти таблиці ми знаємо вже?
Рядок, стовбець, клітинка.
То клітинка, глибина.
Молодці. Якими способами можна вставити в таблицю в текстовий документ?
Просто
Вставка таблиці, задати кількість рядків і стовпців.
Вставка таблиці.
Так.
Перетворити текст на таблицю.
І так далі. Ну, ви молодці. І наостаток я вам е, пропоную сказати мені, я зрозумів. Речення починається з двох слів. Я зрозумів. Якраз з сьогоднішнього уроку. І так.
На рівні п'ятого класу я зрозуміла, як створювати таблиці.
Так. Ну, дякую. Ще.
Я зрозуміла, як об'єднувати комірки в таблиці.
Молодець.
Я зрозумів, як робити заливку та таблиці.
Молодець. Я запам'ятав.
Я запам'ятала, які об'єкти є в таблиці.
Так, молодець. Ще.
Я запам'ятала, як міняти межі в таблиці.
Молодці. І так. Але зараз мені. Мені було важко.
Ні, нам всім легко було.
Ну, нам, нам та всім, нам та всім було легко, але діти кажуть, що я тут якраз було важко їм з виділянням якраз клітинок.
І приємно, і приємно, і приємно.
Тут, да, тут уже права клавіша миші, моторика рук уже не так працює. І мені сподобалось.
Розминка.
Ага, розминка.
Я вже сказав.
Молодці. І так, ось, в принципі, дякую вам за увагу.